Пол Пот – синонім масового вбивства, один із найжорстокіших диктаторів в історії. Цей камбоджієць звелів убити кожного четвертого свого співвітчизника. За чотири роки при владі режим Пол Пота відкинув Камбоджу до кам'яного віку. Було знищено сотні історичних пам'яток, спалено мільйони книг, зруйновано десятки міст. І все це для того, аби одна людина могла зосередити у своїх руках необмежену владу і втілити в життя власне бачення світу, стовідсоткової комуністичної диктатури пролетаріату, того світу, де не було місця мільйонам його співвітчизників. Основа режиму Пол Пота – неосвічені селяни та робітники. В його армії червоних кхмерів дев'яносто п'ять відсотків бійців не мали ніякої освіти та не вміли читати й писати. Натомість сам Пол Пот навчався в Паризькому університеті і добре розумів, чим більше задурити мозок темного селянина, тим краще можна ним керувати та змушувати його виконувати навіть найбезглуздіші накази. Червоні кхмери на чолі із Салот Саром, а саме таке справжнє ім'я Пол Пота, прийшли до влади у Камбоджі у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Цьому передувала громадянська війна, яку комуністи-маоїсти обіцяли завершити. Опираючись на народні маси, війська Пол Пота зайняли Пномпень, столицю Камбоджі. Спершу народ радо вітав партизанів, та вже за кілька годин радість змінилася сльозами. Пол Пот наказав негайно евакуювати усі камбоджійські міста. Через сімдесят дві години на десятках камбоджійських доріг спостерігалася аналогічна ситуація. Довгі колони розгублених містян, які йдуть у невідомому напрямку. Так почалася перша фаза полпотівського революційного плану зі знищення старого режиму та народження нової, революційної Камбоджі. Пол Пот був переконаний, знищивши міста та загнавши усіх людей у комуни, можна буде легко придушити будь-яку опозицію його режиму. Під час переселення в дорозі гинули десятки тисяч людей, адже рух людських колон припав на найгарячішу тропічну пору. Коли ж вимучені багатоденними переходами люди діставалися до місця призначення, там на них чекали фільтраційні табори та масові вбивства. Кхмери з подачі Пол Пота знищували усіх тих, хто мав університетську освіту. Як непотрібних, вбивали лікарів, студентів, монахів, учителів, юристів. Причиною для вбивства людини могла стати наявність окулярів, ознака освіченості. Фактично, Пол Пот на практиці перевершив радянський червоний терор тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять третього років, коли більшовики нищили буржуазію та інтелігенцію як клас.
Тоді, коли населення міст гинуло від непосильної праці в селах, червоні кхмери знищували самі міста. У храмах та бібліотеках влаштовували свинарники, у школах та університетах створювали катівні та тюрми, куди тисячами звозили затриманих. А унікальні буддийські пагоди підривали динамітом, адже Пол Пот сказав: «Будда не народився в Камбоджі. Чому ми повинні йому вклонятися?» Перелом настав у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Зачистивши країну, Пол Пот замахнувся на сусідній В'єтнам, який сотні років тому входив до складу Ангкорської імперії. Постійні прикордонні сутички спричинили до того, що в'єтнамці вдерлися на територію Камбоджі і скинули режим Пол Пота. Диктатор був вимушений утікати і з рештками армії переховуватися в горах. Пол Пот помер від інфаркту у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Залишки колись могутньої армії розвалилися та перетворилися на звичайних розбійників та контрабандистів, а Камбоджа й досі через десятиліття після масштабного соціального експерименту не може оговтатися від його наслідків.